Ланцюг єднання.
У Вінниці до Дня Соборності утворили живий ланцюг єднання. До мирної акції у середмісті доєдналися студенти, учні ліцеїв та містяни. Живий ланцюг утворили на перехресті вулиць Театральна та Соборна. В руках молодь тримала плакати з написами «День Соборності України», «В єдності сила» та «Прапори України». Загалом участь в акції взяли майже сто осіб, розповіла Суспільному співорганізаторка заходу, директорка обласного департаменту соціальної та молодіжної політики Світлана Ярмоленко.
Ми маємо пам'ятати про наші корені, ми маємо пам'ятати про нашу історію, і ми маємо пам'ятати про ті дати, які об'єднали нас, і ми маємо сьогодні бути об'єднані.
Серед учасників мирної акції Поліна Гуркіна, дівчина з Маріуполя. У Вінниці, розповідає, проживає з серпня дві тисячі двадцять другого року.
Я вважаю, що кожен повинен доєднуватися до таких акцій, щоб нагадувати усьому світу про нашу історію, про нашу культуру і про нашу єдність, що ми, незважаючи ні на що, з давніх давен і по сьогодення виборюємо нашу свободу та незалежність.
Зараз дуже важкі часи в нашій країні, і от в такі моменти дуже важливо бути от разом.
День Соборності – один із найважливіших для нашої країни, каже регіональний представник Українського інституту пам'яті Олексій Серветнік.
На жаль, наше суспільство зранене. Російсько-українська війна триває вже майже одинадцять років. І ясна річ, що багато з представників нашого суспільства частково виснажені, по більшій або по меншій мірі. Проте це ні в якому разі не дає нам права зупинятися і здаватися.
Нагадаємо, саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було підписано акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. Офіційно в Україні День Соборності відзначають із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.